Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Почався вже тиждень перед світлим святом Великдень або свято Пасхи. Великдень вже дуже скоро, а ще стільки справ треба зробити. Прикрасити дім, прибратися в ньому та приготувати великодні страви. А в деяких країнах на Великдень існує традиція ховати великодні яєчка, а дітки мають знайти їх. Ось і до нас завітав кролик-пухнастик. Він заховав 5 яєчок, щоб ми погралися з ним та знайшли їх. Але цей кролик такий хитрющий. Щоб отримати підказку, де заховане яєчко, ми маємо виконати наступні завдання від кролика. То що ж, будемо шукати заховані яєчка? Тоді перше завдання від кролика-пухнастика. У нас є яєчка, які називаються крапанки. Вони прикрашені крапочками. Але ось яка прикрість трапилася. Ці крапанки розкололися на дві частинки. На одній частинці яєчка цифра, на іншій крапочки. Давайте полагодимо яєчка, правильно з'єднавши частинку з цифрою, відповідно частинці з такою ж кількістю крапочок. Тож скільки крапочок на першому яєчку? Вірно, 3 крапочки. А тепер шукаємо, де ж частинка яєчка з цифрою 3. Якого вона кольору? Так, рожевого. Тож з'єднуємо їх. Ось ми вже з'єднали одну крапанку. А тепер порахуємо, скільки ж крапочок на другій частинці яєчка. Вірно, 5 крапочок. Тепер шукаємо, де ж частинка яєчка з цифрою 5. Якого вона кольору? Вірно, жовтого. З'єднали ми й це яєчко. А скільки крапочок у наступному яєчку? 4. Молодці! Де ж цифра 4 на яєчку? Якого воно кольору? Зеленого, тож з'єднуємо його. Ми вже з вами полагодили декілька яєчок, але ще залишилося розколоті. Скільки крапочок в наступному яєчку?
Одна. Де частинка з цифрою 1? Так, ось вона, синього кольору. З'єднуємо їх. І на останньому яєчку скільки крапочок? Дві. Якого кольору частинка з цифрою 2? Червоного. Тож з'єднуємо. Молодці! Всі крапанки ми з вами полагодили і отримуємо підказку від кролика. І перше великоднє яєчко заховалося за найвищим деревом. Як називається це дерево? Ялинка, вірно. Отож під ялинкою було заховане перше яєчко червоного кольору. А ось і наступне завдання від кролика Пухнастика. В якому напрямку летять пташки? Розгляньте та назвіть, якого кольору пташки летять ліворуч. Так, рожева пташка та блакитна. Молодці. Тепер визначте, будь ласка, пташки якого кольору летять праворуч. Вірно, блакитна, помаранчева та фіолетова. Якого кольору пташки летять ліворуч? Молодці, всі пташки. Ми виконали завдання кролика і отримуємо наступну підказку. Великоднє яєчко ховається за першою весняною квіточкою. Як вона називається? Троянда, підсніжник, чорнобривець чи нарцис? Звісно, перша весняна квіточка називається підсніжник. І за нею ми знайшли синє яєчко. Отож разом скільки крашенок ми знайшли? Дві – червону та синю. Шукаємо далі. Третє завдання від кролика. Порівняй смужки. Якого кольору крашенка котиться на найкоротшій смужці? Так, на найкоротшій смужці котиться зелена крашенка. Якого кольору крашенка котиться на найдовшій смужці? Так, крашенка червоного кольору. Якого кольору крашенка котиться на найширшій смужці? Так, на найширшій смужці котиться жовта крашенка. А якого кольору крашенка котиться на найвужчій смужці? Так, блакитна крашенка, добре. Але наші крашенки хочуть нас догнати. По якій смужці біжить курча? По найдовшій чи найкоротшій? Так, по найдовшій смужці. А курочка?
Так, курочка біжить по найвужчій смужці, а півник біжить по найширшій чи найкоротшій смужці? Вірно, по найкоротшій смужці. А зайчик? Так, зайчик біжить по найширшій смужці. Молодці! Ось ми і виконали завдання і знову отримуємо підказку. Яєчко заховане за найбільшим метеликом. Якого ж він кольору? Звичайно, жовтого. І за жовтим метеликом ми знайшли жовте яєчко. Всього у нас вже є три яєчка – червоне, синє та жовте. А ми шукаємо далі. Серед поданих продуктів нам потрібно обрати ті, з яких печуть паску. Паску роблять з тіста. А що ж потрібно покласти у тісто? Чи потрібно яйце у тісто? Так, звичайно. А чи додаємо ми у паску гриби? Ні, вони там зовсім не потрібні. А чи треба молоко? Звичайно. А чи додаємо ми помідор? Ні. А чи треба додавати родзинки у паску? Звичайно, з родзинками паска буде набагато смачнішою. А чи потрібен у пасці цукор? Звичайно, щоб вона була солоденька. А чи додають у паску вершкове масло? Так. А чи потрібне борошно, щоб замісити тісто? Звичайно, бо ж без борошна ми не зможемо нічого зробити. А чи потрібний льодяник? Ну, звичайно, ні. Ось з цих продуктів замісюють тісто для смачненької паски. Ми виконали це завдання, тому кролик дає нам ще одну підказку. Ще одна крашенка заховалася за тваринкою, яка полюбляє їсти грибочки, та замість шерсті має голочки. Що ж це за тваринка? Вірно, це їжачок. І за їжачком ми знайшли ще одне яєчко зеленого кольору. Тож скільки крашенок ми вже маємо? 4, вірно. І залишилося знайти останнє яєчко. На галявинці хтось залишив свій великодній кошик. Кролик Пухнастик дуже любить розкладати по порядку всі цифри. Давайте уважно поглянемо, яку ж помилку зробив кролик.
Так, він переплутав цифри 5 і 7. І тут кролик також переплутав дві цифри місцями. Погляньте уважно і назвіть ці цифри. 8 і 3 потрібно поміняти місцями. Молодці! А ще кролику потрібно обрати правильний знак – плюс або мінус. Давайте йому допоможемо. Який тут потрібно поставити знак? Так, потрібно поставити плюс. 2 плюс 4 дорівнює 6. А який знак потрібно поставити між трійками, щоб у нас вийшло 0? Вірно, мінус. 3 мінус 3 дорівнює 0. А який знак потрібно поставити тут? Додати до четвірки 2 чи відняти 2? Правильно, мінус. 4 мінус 2 дорівнює 2. А який знак потрібно поставити тут, між п'ятіркою та одиницею? Знак додавання, плюс. Ви такі молодці! І кролик Пухнастик нам тепер дає ще одну підказку. Останнє яєчко заховалося за улюбленим ласощем кролика. Що він полюбляє їсти найбільше? Звичайно ж, моркву. І за морквою заховалося ось таке гарне помаранчеве яєчко. Малята, скажіть, будь ласка, чи любите ви збирати пазли? Тож кролик за вашу гарну роботу на занятті підготував для вас математичний пазл. Нам треба поставити цифри по порядку, тоді пазл збереться і вийде якась великодня картинка. Тож першою має стояти яка цифра? Де вона знаходиться? Посередині, вірно. Ставимо її першою вгорі, а всі інші цифри ставитимемо по порядку під нею. Ми поставили цифру 1 і вже з'явилася частинка пазлу. Наступною після цифри 1 має бути яка цифра? Вірно, 2. А де ж знаходиться цифра 2? Так, у нижньому лівому куточку. Ставимо її наступною. І в нас з'явилася ще частинка пазлу. А яку ж цифру ми поставимо наступною після двійки?
Вірно, цифру 3. Де вона знаходиться? У верхньому правому куточку. Ставимо її наступною. І ще частинка пазлу з'явилася. А наступна після трійки має бути цифра яка? 4. Де ж вона є? Так, цифра 4 у нижньому правому куточку. Ставимо її наступною, і з'являється ще частинка пазлу. Останньою ми поставимо цифру 5. Де вона знаходиться? Так, у верхньому лівому куточку. Ставимо її останньою, і наш пазл зібрався. А це великодній кошик із крашенками, які заховав кролик Пухнастик. Тож скільки яєчок він заховав? 5, вірно. Ми всі їх знайшли. Тому кажемо кролику Пухнастику і один одному до побачення! До нових зустрічей!